За допомоги наших іспанських партнерів та окремої допомоги нашого товариша пана Дениса Никитюка, благодійний фонд «Серця України» отримав чергову партію допомоги на потреби Збройних сил України та потреби тимчасово переселених осіб з окупованих територій нашої держави.
І ось зараз ми прийматимемо чергову партію гуманітарної допомоги. В її складі продукти харчування, медикаменти, гігієнічна продукція, одяг, взуття, ковдри, спорядження для військових та інше. Наш фонд підтримує людей, що постраждали від війни та Збройні сили України, фінансуючи закупівлю продуктів, медикаментів, одягу для постраждалих та закупівлю спеціалізованого спорядження для Збройних сил. Наші волонтери побували в найгарячіших точках війни зі своїм грузом допомоги. Благодійна організація «Благодійний фонд Серця України» нічим не відрізняється від звичайних українців. Ми, як і всі люди, яким довелося змінити свій спосіб життя.